Хочу вам розказати про полірувальну пасту від системи Bright фірми Troton, яка є у нас в наявності. Приємлива ціна, перевірена полірувальна паста реально. Не тільки мною, а і багатьма малярами по всій Україні. Значить, у нас паста є в великій колбочці літровій. Ось так вона виглядає. ONESTEP Premium. Однокрокова без воску та без силікону. На водній основі. Ціна за літр 1270 гривнів. Дуже чудово, перевірена. І поляки нам кажуть, що ви міняєте кружки, паста остається та сама. Якщо темна машина, чорна машина, понятне діло, що треба якось зробити більш покращений результат, то треба приміняти вже з чорним кружочком антиголограмну пасту, і в нас також вона є в наявності. Якщо брати невеличку колбочку, ось таку, це антиголограмна фінішна паста 250 мг. Ціна її 450 гривнів. Також дуже чудово, ось 250 мг. Отак виглядає. 450 гривнів. Зазвичай беруть одну літрову і одну маленьку. Тобто невелика ціна, якість пасти, до речі, дуже чудова. Також однокрокову пасту можна взяти і ось такого плана теж 450 мг. Можна отакий комплектик, да, брати. Тоже коштує вона 450 гривень, 250 мг. Ось показнички. Ріже чудово. Ну, поляки кажуть, що ONESTEP Premium оця бере навіть після наждачки 1500. Ну, ми, як маляра, ж не поліруємо на 1500. Да? Я, допустим, приміняю 3000 різак, потім 6000 і потім уже полірую. Просто дуже легко все це працює. Чудово. Якщо вас зацікавить, дзвоніть, номер телефону я оставлю нижче в цьому відео в описі, бо він змінився в мене, там live тепер буде. Так, і що хочу сказати з приводу ще, коли вже тут є така штука 100 мл. Така колбочка, це від іржі. Від іржі засіб. Ціна 350 гривнів. Де воно приміняється? Це якщо ви зачистили пузирик, от, якоїсь ржавчинки, потім можна промазати. О, тут пензлик іде, поняли? Ось такою заразою можна промазати.
Виробник нам каже, воно ріденьке, кстати, його надовго хватає, але це воно ізолює ту штуку, той участок, де був пузир. Ну, допустим, ви коралом зняли, і все одно в мікротріщинках, в мікрораковинках осталася якась ржавчина. Да? Тоді можна примінити на пензлику цю штуку. Виробник нам каже, що треба раз нанести, воно засохне там через 3 години. І можна нанести іще раз. Ну, по своєму опиту скажу, що ми один раз нанесли, воно зробило таку дуже-дуже міцну пленочку, дуже міцну. І така вона ж гладенька, на неї можна потім ґрунтувати. От, я скотч-брайтом її, скажімо так, мотанув трошки, перегрунтував. І по цей день той рижик не дав про себе знати. А він був якраз на носику капота Ланоса внизу. Це сама болюча така, болючий момент там у Ланоса. І ми, чесно сказати, якщо, ну, там така ржаве було добре, то ми нанесли цю штуку, по цей день вже одну зиму пережило, ніде нічого не вилізло. Такий флакончик 100 мл коштує 350 гривень. І так як він ріденький, його набагато хватає. Ну, надовго його хватає реально. От. Якщо ж треба там шпаклювати, або зона велика, то можна оцю штуку від іржі прикрити епоксидним ґрунтом і далі по схемі. От, далі по схемі працювати. Багато хто шпаклює сразу, ну, виробники кажуть, що на цю штуку шпаклювати не рекомендується. Або риску треба зробити хорошу, або, ну, в общем, воно якось там чи злазе. В общем, лучше перегрунтувати, якщо треба. От. Можна просто зробити, як ми робили це з зоною зоною було там невеличке, ми просто епоксидним балоном перекрили. Зверху все це протягнули шпаклівочкою і все. Кстати, епоксидний балон 400 мл. Це теж від фірми Multifuller, коштує у нас 450 гривнів. 450 гривнів. Але він буде покраще, ніж спектраловський балон епоксидний. Так як його не так багато йде, він укриває швидко, не обрисовує. Тобто тут уже більш якісна хімічна складова. От, тому що, ну, спектрал не працює, вже давно і давно не працює, наверно, вже років 4 так точно. То ті хлопці, які брали ось цей балончик, дуже задоволені і беруть, кстати, по цей день. Якщо вам цікаво спробувати і заощаджити за в одному, два в одному, да? Полірувальну пасту ONESTEP Premium, дзвоніть по номеру телефону та замовляйте, користуйтеся. Я вам даю гарантію 200%, що Паста працює. Я перед цим, чим же ж я працював? Картек 3000 працював. Ну, різними. Якась дає там багато пилу від неї. Якусь треба пшикати трошки водичкою, щоб воно краще. Ну, в общем, везде якісь махінації, якісь, ну не то. Ця жирненька, її набагато хватає, не гріє поверхню, як кажуть нам. Ну, коли я її спробував, я зрозумів, що вона працює. З любими, кстати, кружками. Хоча від цієї фірми є кружки, ось, допустимо, один кружок це фінішний, чорний. Тоже це система Bright. Конкретно розроблені кружки під цю пасту. Є жовтий кружок, сірий кружок і чорний фінішний. Отакий чорний фінішний кружок треба використовувати з фінішною пастою. Кружки в одну ціну, що жорсткий, що середній і чорний по 350 гривень. Це 150 діаметр. Є кайомочка. Не знаю для чого, ну, Бог його знає. На проставочку ставите, погнали. Поролон дуже якісний. Прям дуже якісний поролон. Жорсткий круг, це жовтий від системи Bright. Він здебільшого йде на старе лакокрасочне покриття. Ну, просто відполірувати, да. Якщо свіже покрашено і треба там на другий день чи на третій тернуть трошки, ну, скажімо так, окультурить, да, автомобіль, десь якусь туману брати трьохтисячним трізачком, там точечно вулканчики, то приміняється сірий кружок, такий же самий, тільки він сірий йде кольором, це середньої жорсткості. От я його здебільшого використовую, він теж 350. І потім, якщо це темна машина, беремо чорний кружочок, фінішну пасту і погнали. І вже це завершаючий етап буде. Номер телефона нижче, дзвоніть, замовляйте, користуйтеся, пробуйте, розвивайтеся в цій темі і заодно з фірмою Multifuller можна ще й заощаджити. Якось так.